Давайте Альфонсо. І туди Шева. Дивись, дивись, дивись. І пас дотик. І туди далі. І впродовж. О! Комбінаційний футбол, я вам кажу, ця схема дозволяє просто шпарити, як мені на стрімі хлопці казали. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. На ваших екранах наразі схема, а це означає, що ми поговоримо трошки про геймплей. Розмовляли неодноразово на стрімах в телеграм-каналі стосовно нової схеми, яка дозволяє дуже гарно атакувати, атакувати і ще раз атакувати. Мені таки до вподоби. З того, що ви сказали, я зрозумів вам також. А тому тримайте налаштування і обов'язково діліться в коментарях, чи вам сподобалось це чи ні. Також не забудьте підписатись на канал, якщо ви новенький, ну і відповідно лайк протиснути, якщо то буду вам дуже вдячний. Відповідно, схема чотири три три. Від Inception, звісно, я її взяв, де б я ще міг це зробити. Він також, по-моєму, там посилання залишав на оригінал, але я залишив на Inception під цим відео. Тепер переходимо до налаштування. Захисний стиль у нас буде на балансі, ширина тридцять п'ять, глибина п'ятдесят, build-up play, баланс і створення шансів forward runs, не direct passing. Ця атакувальна тактика дозволяє пушити, да, штовхати гравців вперед в глибину атакувальних зон. Тобто вони будуть шукати місце, куди можна увірватися. Але якщо обріжетесь, то відповідно імовірність зловити контратаку вище. Втім, ми тут такі налаштування підібрали, що я, в принципі, ну, інколи відчував ці проблеми, але в будь-якій схемі, якщо це не п'ять три два, ви їх будете відчувати. Або чотири два три один з глибокою посадкою двох опорних півзахисників. Ширина захисту в нас сорок, гравців штрафного майданчику п'ять, кутові та штрафні, як завжди, ваші особисті е, вподобання. Тепер стосовно розташувань. Отак воно виглядає на футбольному полі. І давайте до інструкцій. Воротар в мене... А, тут, до речі, на балансі в цій схемі. Але, як завгодно, я ставлю зазвичай comes for cross, sweeper keeper. Лівий захисник. Баланс, баланс, баланс. Все на балансі. Немає тут overlap, але і немає залишатися ззаду при атаці. Так само правий захисник. Повністю на балансі. І ви можете поекспериментувати, можна поставити залишатися ззаду при атаці і overlap. Це також буде непогано. Але в оригіналі в нас такі налаштування, мені сподобалось. Центральні захисники, звісно, в нас на повному балансі. Стосовно гравців, які підходять, ми пам'ятаємо, захист має бути максимально метовий. Тут жодних опцій. Правий захисник Кафу, можливо, нова еволюція на Кайла Вокера, лівий захисник Альфонсо Девіс, можливо, Рольфо, нова її версія.
Центральні захисники Virgil Ван Дайк та ще хтось. Мальдіні умовний, той самий Саліба непогано підходить. Ну, ви вже це все знаєте, але якщо ні, напишіть мені в коментарях, хто у вас є, по яких кандидатурах питання, я вам відповім. Опорний півзахисник, Stay Back While Attacking і Cover Center. В мене тут Мирослав Клозе, і я його спеціально додаю сюди інколи замість Давіда Алаби, коли поганий геймплей, він дозволяє German Cross мені робити, тому що в нього є Playstyle Aerial Plus. Але Medium High Work Rate, будь-який класичний опорний півзахисник, той самий Давід Алаба, Патрік Вієра, вони сюди підійдуть. Далі, центральні півзахисники, один з них, той, що, ну, давайте ліворуч, на фланзі Альфонсо Девіса, грає на балансі і cover center, закритий центр. Другий грає cover wing і get forward. Забігати вперед і закрити фланги, ну або зміщатися на флангах. Тут о, два box-to-box а мають бути, high-high work rate, але більш атакувальний, у мене це Стіві Джі, отримує вказівку get forward. Сава нова залітає, Рольфо залітає, box-to-box, які в нас більше на захист, саме Феде Вальверде, Джуд Беллінгем, його вже більш актуальні версії, Руд Гуліт і таке інше. Переходимо до нападу. Правий форвард, stay forward, free roam, get in behind, get into the box for crosses. Ви мені пишете інколи в коментарях, що чому ти не перекладаєш? Ну, вибачте, української локалізації немає. Відповідно, я зачитую вам англійською. Ну, поставте собі меню гри на англійську, налаштуйте схему, потім ставте будь-яку іншу мову, яка вам зручна. Буде українська, друзі, буду перекладати українською. Тому я вважаю, так буде краще, щоб ви точно змогли не натупити. Центральний нападник. Stay central, get in behind, stay forward. В моєму випадку це Сір Кенні Далгліш. І лівий е, вінгер, лівий атакувальний гравець, come back on defense, cut inside, get into the box for cross. В цій схемі в мене тут Коді Гакпо залишається попереду, і Мбаппе, навпаки, має вказівку повернутися до захисту. Але коли я її тестував, то в мене Мбапіч грав праворуч, а ліворуч в мене грав е, хтось там ще, я вже не пам'ятаю. Побачите на нарізочці. Тобто більш атакувальний, більш е, такий другий форвард в цій схемі, він має грати праворуч, Кіліан Мбаппе, умовний, хай то буде. Е, я думаю, що сюди його краще запхати. На позиції нападника Еусебіо ваш ідеально підходить. Мені саме подобається Мбаппе на фланзі, бо він краще біжить і гірше реалізує, ніж Еусебіо або Кенні Далгліш. Ну і, відповідно, лівий форвард. Якщо він буде мати деякі захисні здібності, це нормально. Якщо це буде умовний Антуан Грізман.
Тобто, отака схема, отакі налаштування. Що мені сподобалось, друзі, вона дозволяє вам атакувати, дійсно кайфувати від гри, розкатувати, отримувати свої моменти. І я люблю атакувальний футбол. Звісно, в поганому геймплеї це все дуже сипеться, але тут же нічого ми не можемо поробити. Я залишив деякі емоції в нарізочці, щоб ви могли побачити. Я відіграв і відбори, і вікенд-лігу. Я відіграв сім нуль, по-моєму, у вікенд-лізі. Восьмий матч я програв через ще один момент, який був схожий на те, що відбулося в останньому матчі. Після того, що там відбулося, я зрозумів, що я просто I'm out of energy, як Юрген Клоп, і зробив на одинадцять народній, віддав все інше. Але схема дійсно зарекомендувала себе із точки зору результату. Тому сподіваюсь, ваша кава заварена, чай готовий і очікую на зворотній зв'язок в коментарях. Приємного вам перегляду. Сіркені, Стіві Джі, Кіліан Мбаппе. Слухайте, ну, каруселі, звісно, влаштовують вони непогані. Бернардо Сілва. Обіжи всіх. Кіліан Мбаппе, один нуль. <laughs> ер один дріблінг. Мені подобається, я люблю атакувати. Добре, і туди на Сіра Кенні. І ліва нога. І це два нуль. Вау, Шева. Це буде три нуль. Я думаю, матч закінчено. Ні, суперник поки грає. Мені поки важко звикнути, але дуже велика кількість для передач. Питання, як ми будемо захищатись проти більш сильного суперника. Оце, напевно, основне. Поки він дає, звісно, атакувати, то є файно. Оп. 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 чотири нуль. Да, цей playstyle це просто незаконно. <clears throat> ер один затиснув і в нормальному геймплеї просто побіг розвалювати. Добре, перекусив. Шева. Девіс дракон просто. Є. Увагу відібрав Бернардо. А тут права нога не робоча, але розкатали. Добре. Розкатали за допомогою підключення, в тому числі і флангового захисника. Добре.
Добре. І це буде гол. Альфонсо Девіс. Сір Кенні Далгліш. Невже він забив з лівої ноги? Я прям здивований, чесно. Це і не зелений таймінг ще був. Туди. Ай-яй-яй! Добре, Мбаппе. Нічого собі, ти як почув, що я тебе хочу в СБЧ злити, ти вирішив грати почати, чи що? <laughs> Добре. Еластико і дальній кут. Добре. Мета цієї гри. <clears throat> Добре, є дирка. А, ну ясно, да, зелений таймінг, звісно. Я не знаю, там, там не спрацювали знов. Добре. Ха, п'ятою. Let's go просто. Там не спрацювали кнопки. Я вже не пам'ятаю, які навіть, але. А, а упасти можна було просто? Добре, що ми забили, але Бернарду, упади там. Туди на Далгліша. Добре. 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 Ну, це добре, але там не спрацювали переступи черговий раз. Я просто не розумію. Але Бернардо мутить. Сіркені, немає офсайду. Забий, будь ласка. один нуль. Люю забігання. Вона мене бере і перемикає просто на гравця, який жодного не приймає жодної участі, вибачте, в епізоді. Але, як казав Inception, схема дозволяє вам cooked. Дуже багато атакувальних гравців всюди просто вони розташовуються, і Далгліш опиняється то в одному місці, то в іншому місці. Так, що відбулося? Є, добре. Добре. <clears throat> три нуль, один дріблінг. Фу. От коли гарний матч, коли гарний конект, то воно ж і видно. Видно, що гарний конект. От, ну, прекрасно рухається Бернардо Сілва, проходиться передача. Шевченко ніяк з двома двадцятикілограмовими гірями на ногах, ну і Сір Кенні потрапляє в зелений, і в зелений легше потрапляти в адекватному геймплеї.
Є, переключення спрацювало, є, далі спрацювало середину, да? Є, все. Ну, і захищатись можна, коли працюють переключення, та? Здавалося б. Добре. Да, дуже мені подобається, що флангові захисники підключаються. Це прям кайф, коли можна атакувати всією командою. Мені, я дуже таке люблю. Є саме, дивіться, простіру скільки. Шема і ближній кут. Да, ближній, тому що в дальній захисник блокував. І туди Кіліан. Ну давай, втікай, показуй. Показуй, що ти можеш. О, але там удар Габела. Він катився, до речі. Там можна було і пенальті намалювати. Оп, а ми так заб'ємо. Let's go. Сір Кенні допрацював просто за свою помилку. Добре, поки пограємо трошки. І туди переступи. І так. Yes. Дуже гарно розкатали. В дотик. Розвернуться. Ай, є. Є. Помилка суперника. Фол! Фол! Де фол? Де фол? Є, і все одно він втрачає м'яч. І туди проходить. Да, дуже вправно буде зелений. Та, є, ну як, ну як це не забивається? Ну я не можу. Ну зелений таймінг з такого кута. Та на вже, скільки можна. Добре, Кафу. Добре, Джордж Бест. Добре. Добре, Сір Кенні. Добре, Андрій Миколайович. Ха. Джордж Бест. Є дирочка. Є. Є дирочка. Сір Кенні Далгліш зелений timed finishing. Руки потні. Шість. І на Сіра Кенні. Ай-яй. Є Стіві Джі. Джордж Бест. Підключення Кафу туди. L один heel to heel. І Сір Кенні Далгліш один нуль після катбеку. Окей. Окей. Я, я пропускаю святкування. Я не знаю, чому воно святкує.
Ближній кут, Сір Кенні Далгліш, він посунув воротаря, я це побачив. Я не поспішав. Є, запускаємо Сіра Кенні, нема положення поза грою. Туди. Ай-яй. Добре. Шева. Ближній кут, він знов посунув воротаря. Я знов встиг переправити стік. Давай, Девіс, Альфонсо. Альфонсо. Вау, то без офсайда. Дуже гарно розкатано, ну да. Середина. Є. Добре, ми на грудину так от. За Джорджа Беста. І ай, дальній кут. Сір Кенні. Yes, відскок! Добре. Я знав, що він не буде цього разу рухати воротарем. Я знав, він і не рухав, але Бест не забив, на жаль. Переключення. Бляха, це Мбаппе. Давайте, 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 друзі. Давайте. Не працюють переключення. Альфонсо. Він Мбаппе буде. Kickoff срав БПС, ну. Та ну цей kickoff, ну це просто неможливо. Kickoff, cutback, суперник просто рети всі, хоч п'ять захисників проти нього грай, а не схему тестуй. Є пас на Мбаппе. Сюди, сюди. І Стіві Джі на ер один. І на зеленому таймінгу дальній кут Стіві Джі! Вау, Клаудіо Піна. Просто як це було можливо? Ну я не розумію, я натиснув пас. Ну, ну прикро буде програти такому супернику, якщо ми це зробимо через те, що в мене кнопки не працюють. Ну це дуже прикро. Ну я натискаю цей пас. І ще один, да? Я не чіпав його. Я не чіпав його! Дякую. Ну я не знаю, що сказати. В мене нема слів. Ну куди? Ну я... Я віддавав на Джорджа Беста. Вони, вони ще і не рухаються. Я взагалі про це мовчу, що вони не рухаються. Пенальті, все, до побачення. Ясно. Шкода, шкода. десять нуль було близько. Дуже шкода. Ну, да.
Да, окей, G G суперник. Це той випадок, коли програти не зазорно, але, на жаль, на жаль.